Наповнюю гаманці чоловіків грошима з допомогою енергії води. Кара буде жорстокою. Має бути божественне благословіння від нестачі води у тілі. Іменем Творця благословляю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. У Всесвіті не існує поділу на жодні релігії і вірування. Усі боги, як і ми, люди, є частиною Творця всього сутнього. Богиня Ошун належить до африканських вірувань, але, як вознесенна владичиця, вона поза будь-якими віруваннями і релігіями. Її вважають захисницею, рятівницею і вихователькою людства, вихователькою духовного балансу. Вона вважається також центральною фігурою у створенні людей. Ошун прийшла до мене у ченнелінг, щоб звернути нашу увагу на важливість води для кожного з нас і дала духовні інструменти окремо для жінок і окремо для чоловіків. В енергіях благості Ошун сприяє родючості землі, у гніві спричиняє повені. Ошун дарує жінкам кохання, а чоловікам фінансовий успіх. Вона захищає хворих і вбогих, приносячи їм здоров'я, радість та зцілення. Перш ніж почнемо слухати Ошун, зауважу, там, де вона говорить «благословіть», маємо пам'ятати, що благословляти будь-що і будь-кого можемо лише іменем Творця всього сутнього. Говорить Ошун, вознесенна владичиця, богиня життя на землі.
Які великі магічні властивості має вода? Коли у вашому тілі недостає води, ви швидше втомлюєтеся, ваша увага розсіяна, вами оволодівають голод, стреси, ви денервуєтеся. Це все від нестачі води у вашому тілі. Вода є тією енергією, яка приводить у рух енергію життя. Божественна енергія води. Не достає вам у тілі води, налийте її у склянку. І перед тим, як пити, подивіться на неї, наповніть її високими вібраціями. Благословіть цю воду, щоб вона була вам на добре здоров'я, на благополуччя, на любов. Щоб кожна краплина води, яку ви пиваєте, притягувала у ваше життя благополуччя, щоб благословляла ваше життя любов'ю, достатком, добрим здоров'ям. Достатком у всьому, у любові, у фінансах, у здоров'ї. На усе має бути божественне благословіння. На будь-який достаток має бути божественне благословіння. І усе це можна приводити в рух з допомогою енергій води. Ошун, ти є богинею прісних вод, жіночої краси, любові, фінансового достатку. Можеш розказати, як до тебе звертатися, щоб активувати прихід у життя те, чого в ньому не достає? Я є богинею жіночої любові. У вашій мові це відповідає слову кохання, жіночого кохання, краси, пристрасті. І саме я своєю магією наповнюю гаманці чоловіків грошима. Жінки можуть звертатися до мене за жіночим щастям, чоловіки за успіхами у фінансовій сфері. Але все має бути чесно. У всьому мають сповідуватися божественні закони. Кохання має бути щирим, іти від серця, а не від розуму. А фінансове збагачення має бути чистим, без обману, без обману будь-кого, без присвоєння собі обманним шляхом будь-чого, що належить комусь іншому, чи створеного кимось продукту, будь-якого матеріального або творчого, чи чужих фінансів, нечесним заволодінням чужими грошима. Якщо ви просите про збагачення любов'ю чи фінансове збагачення і граєте у нечесну гру, моя кара є жорстокою.
У благості я допомагаю лише тим, хто живе з божественними законами. Налийте у склянку води і благословіть її божественними енергіями, щоб вона була вам на благо в кожній сфері, у всьому у вашому житті. Для глибшого знайомства і взаємодії з божественними енергіями запрошую на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Ошун. Даси ж рекомендації жінкам, які шукають кохання для залучення його у життя. Благословляючи воду, зверніться до мене, богині Ошун, яка здатна наповнити ваше життя тим, чого в ньому недостає. Ошун, богине Ошун, взаємодій зі мною на своїх високих енергіях божественної магії і наповнюй моє життя коханням, жіночим щастям. І для чоловіків. Ошун, богине Ошун, взаємодій зі мною на високих вібраціях твоєї божественної магії і відкривай переді мною двері фінансового успіху на благо мені і усім, із ким я взаємодію. Пам'ятайте завжди, вода. Ваше тіло завжди повинно отримувати стільки води, щоб збалансовувати ваші енергії, щоб ви завжди перебували у рівновазі, щоб вас не збивала з ніг втома від нестачі води, щоб ваша увага завжди була сконцентрована, щоб ви діяли усвідомлено, у вашому тілі завжди має бути достатньо води.